Взагалі, довго ви вчилися робити таку машину?
Та від,
Бо ви всіх питаєте, а вас, я так думаю, що ніхто ще не спитав, да? Скільки часу пішло?
від, від початку, від самої ідеї до першої машини пройшло чотири місяці. Одразу не було. Ми зрозуміли, що це можливо щось потрібне, але ми не розуміли наскільки. А ось коли ці машини вже поїхали до З С У, почав надходити зворотній відгук за ці машини. І кож-, кожна передача цієї машини – це, ну, щось зовсім круте, тому що ми розуміємо, наскільки вона важлива.
У вас в офісі я бачив, скільки у вас там запитів. Дуже багато.
<laughs> Так.
Дуже.
Все ноу-хау, які в этой машині є, таке, це ваша, е, це ваша розробка, так?
Це наша розробка, і таких машин немає в жодній армії світу, що в такому маленькому кунгу. Зараз насправді війна дронів, всі все бачать. Сховати старий там ЗІЛ сто тридцять один, раніше на базі якого робили, там, який, е, якому потрібно п'ятдесят літрів палива на сто кілометрів, який дерчить, і що спробуйте його завести спочатку. Я мовчу про те, що його потрібно десь в лісочку обережно сховати. Ми розуміємо, наскільки взагалі важливу роботу роблять медики, наскільки важливу роботу роблять механіки, які ремонтують машини, за яких насправді дуже мало кажуть, що вони двадцять чотири на сім також в надважких умовах проводять ремонти.
Кожен робить по-своєму.